Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Подивимося, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Що тут у нас сьогодні? Десятка пентаклів, чудова карта. На дні колоди туз мечів, е, туз посохів, мечів. Туз посохів. Десятка пентаклів, ну, сто відсотків, сто відсотків от, е, такої ем, ресурсності, радості, наповнення сім'ї, достатку, грошей, виплат. Хто чекав гроші, отримає. Ну, тобто це, можливо, рідні до вас приїдуть, це м- відчуття ресурсності, відчуття от, м, здоров'я, що чим я володію, що я маю. На дні колоди в нас туз посохів, можливо, це і є плани, наміри, які ми створюємо, опираючись на свій ресурс, на підтримку сім'ї, на те, що я маю. Тому я планую собі. Ну, вже що то за плани? Чи це стосовно бізнесу, чи це стосовно там якихось справ, починань нових, вже в кожного щось своє. Можливо, в когось це тіло стосується, так? Але в будь-якому випадку ви маєте підтримку сім'ї, допомогу сім'ї, ви маєте ресурс сім'ї, ви маєте силу, ви маєте бажання, здоров'я, щоб розпочинати і втілювати. Ну, чудова сьогодні енергія, знаєте, і земля, вона завжди надає гармонії, надає балансу, надає такої впевненості, підтримки, спокою. Ну, вже стільки варіантів, що неможливо перерахувати. В кожного якось по-своєму програється, в кожного свій варіант, в когось як сім'я, в когось як гроші, в когось як е, об'єднання сім'ї, приїде хтось з рідних, ви поїдете, ви для них щось плануєте, подарунки, несподіванку, подорож, чи для дітей, ну для будь-кого члена сім'ї, чи для загалом для цієї, цієї сім'ї. Можливо, плануєте зібрати всю сім'ю, можливо, це м, плануєте ем, розподіл батьківської, ну, сімейної, що там, бізнесу, чи маєтків, чи то спадщина. Ну, настільки багато варіантів, але головне, що це от така, подивіться, яка тут гармонія, яка радість, який спокій на обличчях. Ця е, карта несе таку от енергію класну. Що нам буде допомагати? Що нам допоможе? Дев'ятка посохів. Це така досить важка енергія. Знаєте, можливо, бо дев'ять – це дев'яносто відсотків пройденого шляху. Що це втома від того, що я пройшов такий великий шлях. Це втома від того, що я не можу ну, завершити. От знаєте, коли ми зупиняємося і міркуємо, що робити далі. От саме в цей момент, коли ви зупинилися і задумались або проаналізували свій пройдений шлях, ви зрозуміли. Або прийшла на допомогу вам сім'я, допомогла своїми ресурсами, своєю підтримкою. Або, можливо, саме це і ви робили, цей шлях був заради сім'ї, для сім'ї. І ви зрозуміли, ну, як краще, можливо, помінялися плани, і ви, можливо, взяли до уваги думку рідних кожного члена сім'ї, тому що в нас карта в плюсі. Загалом це ну, важка енергія, це втома, це я не хочу, але в плюсі це навпаки, це шлях, який ви пройшли, який вам дав досвід, вам дав розуміння, як правильно, як краще, як не робити, як робити. Тобто ви проаналізували і зробите якнайкраще для себе, для рідних, продумаєте всі деталі, візьмете до уваги всі бажання.
І результат буде якнайкращий, задовільнить всіх. Що буде заважати? Не хочу я брати тої десятки посохів, важка ноша буде заважати. Ну, добре, сама вискочила. Тобто, бачите, дев'ятка посохів допоможе, тобто, що ви все-таки проаналізували і зробили висновки з цієї ситуації. Ну, от, можливо, дійсно у вас був тут от, вдома щось, спір, ви ділите майно або не можете домовитися з рідними, тому що, ну, важка ноша, бачите, заважати все-таки буде важка ноша, що е, ви на себе взяли забагато обов'язків, забагато зобов'язань, е, займатися вирішенням, втіленням. Але все ж таки, бачите, дев'ятка посохів допоможе, тому що ви, ви зрозуміли, ви це зрозуміли, як вирішити ситуацію, чому важко, можливо, покличете на допомогу, так? Тому що десятка – це я сам, а дев'ятка – це я вже підлаштовуюся, як краще, як мені зручніше. Тобто все-таки ви взяли на себе непосильну ношу відповідати за сім'ю, там, чи примирювати їх, чи ділити щось, чи допомагати. То ви один, важко впоратись з цим всім. Така от дивна енергія, начебто, дивіться, десятка пентаклів, така ідилія, так класно все. Але от дев'ятка е, посохів і десятка посохів – це дві одні з найважчих карт в, в колоді. І одна в позиції, що буде допомагати, друга в позиції, що, що заважати. Тому, ну, все ж таки не тягніть все на собі, всю сім'ю на собі, всі обов'язки, можливо, ну, борги, стрес. Тому що, ну, ви сім'я, подивіться, яка тут, яка тут чудова енергія. Хто, ну, хто ж може зрозуміти, як не рідні? Хто перший прийде на допомогу, як не рідні? Тому не потрібно намагатися самому все все тягнути на собі. Розділіть обов'язки, кличте на допомогу. Ну, тобто ви це зрозумієте. Ось бо дев'ятка посохів саме про це, що ви подумаєте, проаналізуєте. Бачите, як тут все розкладено, все, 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 що от я зробив, все, що ще треба зробити, як я це зробив. То ви аналізуєте весь свій пройдений шлях і приймаєте вірне і, ну, найкраще рішення для себе, для рідних. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все-таки земля, вона гармонізує, вона заспокоює, вона все приймає, вона надає балансу, надає такої ресурсності і спокою. Я бажаю нам сьогодні от десятки пентаклів. Попри оці всі посохи, десять вона найвища, бо дев'ять, ну, в принципі, в нас ще є десятка так посохів, ми її заховали, щоб вона мала менше сили. Я бажаю нам сьогодні ось такої підтримки сім'ї, радості, гармонії, щоб кожен отримав те, що, от, те, що е, чекає, те, що потребує, е, виплати, якщо ви чекали гроші, щоб ви це отримали, примирення сім'ї, згоду сім'ї, е, там, прощення, ну, в кого, в кого яка ситуація, щоб ви це все отримали, щоб ви були в гармонії зі своїми рідними, щоб ваше спілкування вам приносило радість, підтримку, любов. Я бажаю нам сьогодні всім гармонії, любові, радості, спокою, балансу, ресурсів. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, ви мій ресурс, ви мій, моя радість, ви мій баланс, ви моє натхнення. Люблю вас, обіймаю. Міцно, міцно. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!